Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами про техніку 100 бажань, що це таке, як їх писати. Я думаю, ви багато бачили чи чули десь в Тіктоці, на Ютубі цей заголовок про 100 бажань, або воно ще називається «Як все сталося саме». Ну, але більш актуальна назва — це 100 бажань. І суть цієї техніки — написати 100 своїх бажань в реальному часі, наче у вас це вже сталося, наче це вже здійснилось, і тим самим притягнути ці бажання, втілення цих бажань в своє життя, і всі ці пунктики мають здійснитись. Це також не настільки просто, як може здатись, що ви просто напишете 100 бажань, що я там хочу машину, я хочу бути тим-то, тим-то, я хочу відчувати себе так. І на наступний день ви такі: оп, клас, все здійснилось. Ні. Це, так скажемо, така практика, яку потрібно виконувати теж в певному стані, чути себе, треба заглиблюватись в себе, шукати в собі ці бажання. Я вам розкажу детальніше, як же ж їх написати, як писала їх я. Ви можете писати все, що вам хочеться. Це може бути матеріальне, нематеріальне, це можуть бути ваші відчуття, це може бути щось таке, що вам здається неможливим. Просто всі бажання, які з'являються в вашій голові, пишіть. Не потрібно в цій практиці себе обмежувати, ви повинні написати абсолютно все, чого хочете ви, чого хоче ваша внутрішня дитина, що ви, можливо, хотіли дуже довго, але собі не дозволяли. Не обмежуйте себе, і навіть коли при написанні з'являється думка, що ні, це бажання я не буду писати, тому що я не знаю, як воно здійсниться, я не знаю, що мені прийдеться для цього зробити, я, напевно, не зможу цього зробити. Тим більше пишіть це, тому що саме це в результаті буде вашим істинним бажанням. Всередині просто через якісь негативні переконання ви собі не дозволяєте цього хотіти. Важливо писати все в реальному часі, писати, що ви це вже маєте, що ви це вже відчуваєте, ви це вже придбали, ви вже проживаєте там, де ви хочете. Ви повинні писати це зі стану, наче ви вже це маєте, вже проживати ці відчуття. Ви в момент, коли ви пишете своє бажання, старайтесь якомога детальніше його розписати, якомога детальніше його відчувати. Проживайте цей стан цього бажання. І особисто я, коли писала свої бажання, я над кожним сиділа, реально багато часу. Я начебто і знала, що я хочу, але я намагалась настільки детально прописати його і відчути його. Навіть зараз я про це говорю, в мене таке ж сльози трошки навертаються, тому що в мене був такий стан при написанні тих бажань. Я відчувала, що це вже сталося, я відчувала якусь вдячність і радість за те, що в мене начебто це вже є. Саме цей стан буде проводити вас до цих бажань, тому що ви вже будете відчувати якусь присутність його в вашому житті. Не пишіть просто, коли ви якісь збентежені, коли ви не в настрої, просто пишете, тому що це треба, тому що це сказали десь там в соцмережах, що це працює. Ні, зачекайте краще кращого моменту, зачекайте, коли ви будете в стані якомусь такому наповненому. Знайдіть просто якийсь такий потрібний момент, виділіть на це певну кількість часу, тому що це займе не півгодинки, це займе значно більше часу. Писати можна це де завгодно, де вам зручно. Це може бути просто листочок бумаги, це може бути блокнот, це можуть бути нотатки, абсолютно, де забажаєте. Але мені подобається писати це в своєму блокноті, виписувати це ручкою на папері, тому що для мене це відчувається якось по-особливому, відчувається більший зв'язок. Я не відволікаюсь на телефон, на якісь такі моменти, на повідомлення. Я в цей період відкладаю геть телефон, включаю не турбувати, щоб дійсно мене нічого не збило з думки, нічого не збило мій стан. І це допомагає мені знайти якісь свої істинні бажання, а не бажання, нав'язані соцмережами в інстаграмі, десь якихось людей, коли я там могла порівнювати себе з кимось і хотіти те, що є там в когось, просто тому, що це є в когось, а не тому, що це хочу я. Тому, так, мені важливо відкладати телефон, але якщо вам, типу, окей, і вам зручніше писати це в нотатках, ви можете написати це в нотатках. Також те, що я виписую це в блокнотику, я впевнена, що воно ніде в мене не загубиться, що через певний час я зможу повернутися до цих записів, переглянути їх, зможу подивитись, куди мені рухатись, в якому напрямку, що я хотіла, бо насправді ми дуже часто забуваємо про свої бажання. От, наприклад, ну, згадаєте, скільки ви чого могли хотіти, а потім в моменті, коли вам треба скласти цей вішлист на день народження, і ви такі: я нічого не хочу. <laughs> Записуйте свої бажання. Це зараз не тільки про практику 100 бажань, якщо у вас виникає якесь бажання в голові, якась думка, що би ви хотіли зробити, що спробувати, запишіть собі це навіть в нотатках, тому що ви зможете завжди до цього повернутись і нагадати собі те, чого ви хотіли десь в моменті, і ви просто про це забули. Також при виконанні практики не використовуйте частку «не». Намагайтесь перефразовувати фрази так, щоб уникати цю часточку. Не пишіть «я не хворію», пишіть «я здорова, я наповнена, я цілісна, я щаслива». Також важливо кожне бажання прописувати настільки детально, наскільки це можливо. Якщо ви розписуєте якусь подорож, запишіть, де ви гуляєте, що ви їсте, що ви відчуваєте, що ви бачите. Пишіть настільки максимально, щоб ви відчули себе в цій подорожі, що ви вже там, що у вас це вже сталося, наче ви не хочете побувати там, а ви вже побували там і ділитесь своїми емоціями, що ви там робили. Чому важливо настільки детально прописувати все? Тому що ваше бажання може здійснитись, навіть якщо ви напишете це максимально загально, але воно може здійснитись так, що вам це не сподобається. Воно може здійснитись за тих обставин, які вам взагалі будуть неприємні. Важливо прописати, що ви заробляєте максимально комфортним, екологічним, сприятливим для вас чином, для ваших близьких, тому що бажання ви написали, не розписали це детально, не розписали яким чином. І ви можете багато заробляти, але ви можете заробляти ці гроші складно, ви можете дуже багато витрачати енергії, ви можете заробити ці гроші якимось неприємним шляхом для вас. Ви можете вимушено заробити ці гроші, тому що вони вам знадобляться для чогось в моменті. Також це детальне формулювання, воно таке, як візуалізація, воно більш детально створює твій намір, відправляє цей намір, так скажемо, на здійснення. Будьте готові, що ваше життя після цієї практики також буде мінятись, воно не залишиться таке, як зараз, і комусь буде теж не окей в плані того, що якщо ви напишете, що хочете там якесь велике кохання, і ви зараз в стосунках, де цього кохання немає, ви можете розійтись з цією людиною, тому що на вашому шляху буде людина, яка може вам дати цю велику любов, і, відповідно, ваші шляхи з вашим теперішнім партнером розійдуться для того, щоб ви зустрілись з іншим партнером. В цьому і буде така трошечки складність написати 100 бажань. З цим стикнулась я, тому що я насправді дозволяю собі дуже багато, я дозволяю собі мріяти необмежено, але коли я почала прописувати кожне бажання детально і, так скажемо, це бажання не розділяти на 5 менших бажань, а прям так його максимально поєднати в одне цілісне, я зрозуміла, що 100 бажань написати не так легко, і з цим стикнеться, ну, не всі, але багато людей. Багато хто не може написати 100 бажань, в цьому і полягає практика, що ви повинні віднайти всередині, в глибині себе ці 100 бажань, так про саморефлексувати, купати в собі, так скажемо. Тому на це знадобиться більше часу, на це знадобиться, можливо, не день. Це не обов'язково робити там за один раз, написати ці 100 бажань. Ви можете поетапно це зробити, як я робила це. Я не писала все за раз, я писала це поступово. Також можна звернути увагу на ті бажання, які у вас повторюються, тому що таке теж можливо. І ті бажання, які у вас повторюються, можливо, вказують на те, на що в пріоритеті Важливо би було направити свою увагу, якусь свою енергію. Все в цьому житті можливо. Ви творці своєї реальності, ви творите свою реальність своїми думками, своєю свідомістю, своєю вірою. Тому що якщо ви повірите в те, що все можливо, що ви здатні на все, що у вас все може здійснитись, і ви просто не будете зациклюватись на тому, як саме це станеться, як саме ви це зробите, як саме у вас це прийде, вам буде простіше жити, вам буде простіше собі дозволяти, вам буде простіше все приходити. Тому події в вашому житті будуть підлаштовуватись під вашу реальність, під здійснення ваших бажань. Лише якщо ви собі дозволите бажати, якщо ви дозволите собі бути, відчувати, якщо ви будете відкриті до можливостей, які будуть траплятись на вашому шляху. От. Сподіваюся, доступно розповіла про цю техніку. Якщо у вас є якісь запитання, можете їх залишати, і я, можливо, відкрию цю тему трішки більше. Хоча, начебто, все-таки основне я розповіла. Також, якщо вам цікаво, я хочу створити відео про карту бажань, як її робити і як робила її я. Тому залишайте свої реакції, залишайте вподобайки. Дякую вам всім за перегляд. Мрійте, пишіть свої бажаннячка, і нехай в наступному році ви переглянете цей список бажань і ваші всі бажання здійсняться. Всіх люблю, всіх обіймаю, всім па-па. Реклама Ловаре.